Если Запад даст Украине дальнобойное оружие, и они нанесут удары вглубь России одиночные, на что будет иметь право сделать Россия с Украиной? Пусть подумают с трех раз. Вариант второй. Если они...
Россия с Украиной?
Конечно. Ну, представьте, если Украина нанесет удар вглубь нашей территории с западными ракетами, у нас карт-бланш, в общем-то, да, скажу, на уничтожение центра Киева.
Ну а какая разница?
В смысле?
Почему Вашингтон должен переживать из-за уничтожения центра Киева?
А выдержит ли дальше Украина?
Может быть, и лучше бы, если бы мы его уничтожили.
А выдержит ли Украина дальше? Они считают, что они тогда могут потерять плацдарм в Восточной Европе. Они все время мыслят категориями контроля над территорией.
Как если бы, секунду, извините, перебиваю, как если бы они провоцировали нас на то, чтобы мы наконец-то уже уничтожили этот центр этого Киева, а потом уничтожили что-то в Варшаве, а потом что-то в Европейском Союзе, лишь бы только не долетало до них.
Наоборот, Но тут запятая, Ольга, такая, они не верят в то, что мы уже это уничтожим. Они считают, что они нам так демонстрируют нашу слабость.
В НАТО, судя по всему, не в состоянии признать реальность. Перед уходом на пенсию генсек Столтенберг решил реально развязать Третью мировую войну. Йенс заявил, что разрешение Киеву на нанесение ударов дальнобойными ракетами вглубь России не станет красной чертой, не повлечет эскалации. Мол, западные ракеты, переданные Украине, станут украинскими. Это, как вы понимаете, подмена понятий. Именно с американских спутников натовские специалисты получают разведданные, вводят их в полетные задания ракет, после чего натовские же военные их запускают. В запуске не задействован никто, кроме западных военнослужащих. Накануне российские РВСН и Ярсы Тейковского ракетного соединения отработали марши на дистанции до 100 километров, рассредоточение и смену полевых позиций. После чего даже особенно лихие головы на Западе заговорили о переговорах. Блумберг пишет о расколе на Западе на два лагеря. Первый боится эскалации и всерьез обсуждает сценарий завершения войны на Украине и в их числе принуждение Киева к прекращению огня. Второй лагерь выступает против переговоров в ближайшее время, хочет увеличить поставки оружия на Украину. Тем временем, в преддверии звездного часа Зеленского в ООН американские клерки, в частности постпред США в организации Линда Томас Гринфилд, заявила, что Вашингтон уже ознакомился с планом киевского горе-гетмана по окончанию войны. План Зеленского, напомним, это удары в глубину территории России. Линда Томас Гринфилд считает план рабочим.
Делаем вывод. Общий фонд США приближает разрешение на удары дальнобойным западным оружием по целям в России. Ситуация окончательно прояснится после Генассамблеи ООН.
Ну, а власне далі про геополітичне в сенсі того, не тільки в сенсі Путіна, а в сенсі тих наших західних партнерів, які пекельно бояться цього самого. От говорили, щойно Дарина цитувала експертів. Власне, що пише видання «Політіко» про геополітичну ситуацію, зокрема про потуги, вибачте за таке слово, але мені здається, воно відображає те, що робить США, потуги США у допомозі Україні. США, пише Політіко, не хочуть, щоб Україна програла, ну, звісно, адже це удар по їхній репутації, в тому числі як країна, яка повністю злилася на фоні такого конфлікту. Але Білий дім зволікає з доленосним рішенням. Українці хочуть бути готовими відповідати на атаки з території Росії та продовжувати використовувати західну зброю для деокупації своїх територій. Білий дім зволікає з рішенням. Українські лідери з тривогою спостерігають за майбутніми виборами у Вашингтоні, які можуть стати вирішальними для їхньої долі так само, як і ситуація на фронті. Журналісти видання пишуть, що українські посадовці в останніх розмовах з журналістами ділилися змішаними почуттями від занепокоєння і виснаження до рішучості. Весняно-літня кампанія Сил оборони принесла успіхи, прориви на території Росії, технологічні досягнення у сфері дронів і роботів частково нейтралізували переваги рашистів у військовій силі та озброєння. Однак ціна для України залишається надвисокою. Очікування щодо Вашингтона зростають. Президент Байден у найближчі тижні вирішуватиме, чи дозволити Україні використовувати ракети великої дальності для ударів по російській території.
Щодо безпілотників далі поговоримо, адже цікаво, що в зведенні цьому я не помітила, що цього разу безпілотники не залітали до дружніх країн саме РФ і до Білорусі, до прикладу, як часто вони полюбляють то робити. Рашистські безпілотники залітали напередодні й до Білорусі, і до Румунії, як ми пам'ятаємо, і до Польщі. Але якщо говорити щодо Румунії та Польщі, то там їх не збивали, тільки робили вигляд занепокоєння, нібито їх там відшуковували. А от в Білорусі, що цікаво, ми з вами про це також говорили, їх збивали. І навіть були кадри того, як уламком безпілотника було пошкоджено одне зі складських саме приміщень. Про це поговоримо далі, адже після таких інцидентів з російськими дронами три країни НАТО закликали до негайної ротації протиповітряної оборони. Міністри оборони Румунії, Польщі та Латвії виступили з ініціативою щодо негайного запровадження ротації систем протиповітряної оборони НАТО на східному фланзі. За інформацією одного з видань, керівники оборонних відомств трьох країн наголосили на важливості зміцнення обороноздатності Альянсу на тлі російської агресії. Це стало відповіддю на нещодавні порушення повітряного простору НАТО російськими дронами.
На зустрічі Бухарестської дев'ятки міністр оборони Латвії закликав до негайних дій. Він зазначив, що інциденти із російськими дронами, які сталися в Латвії, Румунії та Польщі, вимагають рішучої відповіді та посилення заходів безпеки. Міністри оборони трьох країн акцентували, що ротація ППО є критично важливою для забезпечення безпеки в регіоні. Вони також висловили знову ж таки своє занепокоєння через російські порушення повітряного простору, що вимагає зміцнення оборонних можливостей Альянсу. Процитую те, що дописували напередодні і журналісти. Міністри вважають, що країни НАТО повинні зміцнювати свою здатність виявляти, ідентифікувати та нейтралізувати низькі та повільні літаючі об'єкти. А от ротація ППО має бути введена негайно. Спільна заява міністрів також загалом засуджує дії Росії та засвідчує необхідність колективної відповіді на загрози безпеки. Ну і як дописують також ЗМІ, ця платформа «Бухарестська дев'ятка» продовжує бути ключовим форумом для координації дій у сфері оборони та безпеки на східному фланзі НАТО. А от щодо того, що ж там білоруси вже вирішили щодо збиття дронів, поговоримо далі, адже досить цікава заява пролунала від Лукашенка.
Так, Бухарестська дев'ятка щось там собі робить, а російська шістка робить щось собі, робить, зокрема, заяви. Мова, звісно ж, про Олександра Лукашенка, так званого президента Республіки Білорусь. Так от, власне, нещодавно Лукашенко говорив про, так би мовити, домовленість з українцями про нерозголошення фактів зальоту дронів до Білорусі. І, власне, що він ще говорив? В цій заяві політологи побачили чимало підводних каменів. Дії диктатора, мовляв, показують про його страх від цієї війни, власне. Так званий президент Білорусі Лукашенко заявив, що нібито домовився з українцями про нерозголошення фактів зальоту дронів у Білорусь, хоча при цьому додав, що на територію його країни залітають не російські, а українські дрони, ну, як завжди, брехати йому не вперше. Тож цілісність його думки, як традиційно видається, нелогічною, адже потрапляння російського шахеда на територію, власне, Росії не робить його українським дроном, який повернувся у Білорусь. Промова Лукашенка стосується трохи більшого, ніж зальоту дронів, вважає політолог Андрій Вігіринський. Він сказав, що протягом вересня-листопада передбачається ескалаційний період війни. У цій ескалації він бачає спробу втягнення Білорусі у війну. Політолог вважає, що така заява Лукашенка ніби демонструє, що білоруська розвідка вже знає, а російська ні, що якась західна інституція вступала з ним в комунікацію про те, що прагне врегулювання відносин. Та ж інституція недружня, так би мовити, до Білорусі могла надати Україні дозвіл на завдання ударів по країні через те, що звідти летять об'єкти військового характеру. Таким способом Лукашенко намагається сказати, що не треба сприймати кожен дрон, що залетів на територію Білорусі, як дрон, який вони і запустили. Адже не варто вважати це прецедентом, аби потім завдавати ударів по Білорусі.